Фотограф на весіллі. А де ж наша щаслива пара? Один з гостей. Та ось же вони, наречена та її мамуля. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Мама з маленьким хлопчиком повертаються пізно ввечері додому на таксі. Хлопчик з вікна бачить жінок, що стоять на узбіччі. Запитує маму: а що це за тьоті там стоять? Мама, соромлячись, відповідає йому: це тітоньки теж були в гостях, чекають, поки за ними чоловіки приїдуть. Таксист раптом втручається. Навіщо ви дитину обманюєте? Хай хлопець знає правду. Це повії, хлопче. Хлопчик запитує: мамо, а у повії є діти? Мама: так, синку. А що вони зараз так пізно одні роблять? Працюють таксистами. Піду сьогодні ввечері на побачення. Дівчина із Лондона прилітає. Три місяці в інеті листувалися. А ти їй що наплів? Сказав, що в Америці живу, типу у відрядження до Києва прилетів. Наступного дня друг питає його: ну, і як все пройшло? Та ніяк. Вона відразу сказала, щоб показав прописку. І вона покаже. І що? Ну, що, що. Я поїхав у Миргород, а вона у Ірпінь. Ви такий худий. Що ви їсте? Та те саме, що і ви, тільки на пів відра менше. Поїхали кум з кумою в сусіднє село в церкву до сповіді. Дорога йшла через лісочок, вони зупинилися, пташки щебечуть, вітерець пестить волосся. Краса! Не втримались і згрішили. Приїхали до церкви, сповідаються. Знаєте, отче, згрішив я з кумою по дорозі до вас. І скільки разів? Та тільки один. Прочитайте десять разів «Отче наш» і Діво Маріє. Другою сповідається кума. Призналась і вона про гріх. І скільки разів? Та два, отче. А ваш кум сказав, що один раз, зауважив священник. Кума, опускаючи очі. А він що, назад один поїде?